Так, сьогодні я хотів би вернутися до того, чому держава не платить за народу за використання об'єктів права власності українського народу. Вчора якась несповна розуму особа написала, що коли я пишу про те, що треба платити українському народу дивіденди чи частину з прибутку, то це має назву, я навіть не знав, що це має назву хейтити і транслювати російські наративи. Те, що держава грабує власний український народ протягом тридцяти років, це нормально. Тобто грабувати всупереч статті Конституції тринадцять український народ можна, але якщо я про це пишу, то це є хейтити і транслювати російські наративи. Я розумію, що в нашій державі багато людей з явними ознаками йододефіциту, але ж можна просто взяти, відкрити Конституцію України, статтю тринадцяту, а потім відкрити для себе, якщо комусь не зрозуміло, статтю дев'яносто другу Конституції, в якій чорним по білому написано: виключно законами України визначаються засади використання природних ресурсів, виключної морської економічної зони, континентального шельфу, шельфу, освоєння космічного простору, організація та експлуатація енергосистем, транспорту і зв'язку і правовий режим власності. Тобто в статті тринадцятій Конституції України е, і в статті дев'яносто другій, в статті тринадцятій написано нібито нормальний перелік об'єктів права власності українського народу, а саме земля, надра, атмосферне повітря. І тут вдруг в дев'яносто другій статті вже ці е, випадають, випадає земля, випадає надра, випадає атмосферне повітря, водні та інші природні е, е, ресурси, а в дев'яносто другій статті вже пишуть засади використання природних ресурсів. Тобто на сьогоднішній день три складові е, статті тринадцятої Конституції України вже випали в, в, в статті дев'яносто другої Конституції України. Ну і для того, щоб багато не говорити, я тут час від часу пишу, щоб держава Україна все-таки виплатила мені дивіденди, е, <coughs> оскільки кожна людина має право отримувати від своєї громади, яка експлуатує об'єкти власності українського народу, тобто об'єднаної громади чи від своєї громади, неважливо, в якій вона зараз там проживає, від обласної ради кожної, оскільки вона управляє об'єктами спільної власності жителів області, і від Кабінету міністрів, а саме від Від Міністерства фінансів України має в кінці року, тобто на початку перших числа січня, має отримувати три платежі за ефективне управління об'єктами права власності українського народу. Ну, на сьогоднішній день от остання відповідь була така. Ця норма набирає чинності, нібито я не вмію читати статтю четверту Кодексу про надра, і вони мені цитують, що ця норма набирає чинності з введенням закону про економічний паспорт. Тобто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, з двадцять восьмого червня, держава Україна грабує мене, моїх близьких, грабує весь український народ, не платить долю і каже, а ми ще паспорт не прийняли. А що мішає вам прийняти економічні паспорта? Ви придумали собі, як дурити народ? Так ви зробили це, ви придумали собі економічний паспорт. Ніби економічний паспорт є підґрунтям виплати частини прибутку від експлуатації об'єктів права власності українського народу. Пора це якось зупиняти. І я думаю, що незважаючи під яким прапором на сьогоднішній день хто приходить до влади, як казав один е, зелений, каже, ви грабіжник. Ну, грабіжники, так ви й не поміняли свою сущність, оскільки в кінці, на початку нового фінансового року ви повинні заплатити були всім громадянам України частину прибутку від експлуатації об'єктів права власності українського народу. Тому якщо хтось мені ще раз напише, що це хейт і там транслювання російських наративів, то буде посланий в далеку економічну подорож, я думаю, за межі планети. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки.